Всім привіт! Продовжую тренуватись, розказувати, розмовляти українською мовою і розказувати про троянди. Тож, поїхали. Одна з моїх улюблених, яка в парадній зоні, і поки вона оправдує те, що вона в парадній зоні, це Ходесфілд Хорал Соціеті або хорове общество, хорове суспільство Хаддерсфілда. Ця троянда шраб висотою десь дев'яносто сантиметрів, бистро нарощує масу зелену. Я купила закриту корневу систему у розсаднику зелену, це в Києві. Тож, вона пишно квітне, це флорибунда, наскільки я розумію. Вона вже порядком під'їдена Оленкою. Це покусані квітки. Я зараз вам покажу цілу. Квітне ось такими от суцвіттями. Вона дуже нарядна. Колір сиренево-рожево, рожевий, ні, сиренево-фіолетовий, реверс білий. Ось така вона в бутонах. Це бутон теж вже надгризаний. А ось знизу, зараз я вам покажу, яка вона насправді. Подивіться на цю красу. Яка вона ніжна, така форма в неї, квітки ретро. Хоча вона, якщо я не помиляюсь, одинадцятого року селекції. Ось так вона виглядає. Видно серединку трохи. Мені її видно з вікна, верхушечки, і вона радує моє око. Зараз покажу вам ще одну. Я дуже полюбляю сині, фіолетові такі відтінки. Це вже відквітша. Відквітла вже одна квітка, це друга. Ось. Так виглядають бутони знизу, бачите. Вона, пишуть, що мало хворіє. В мене не хворіла. Вона другий рік у мене, але ось, бачите, з'являється, що. І це після дощу. У нас сьогодні був дощик, а перед цим була обробка. Он з'являються вже п'ятна. Ось така троянда. Ну, я від неї в захваті. Просто шикарнюча. Зараз я понюхаю, пахнуча.
Ой, як вона пахне. Пахне трояндою, але сладко, дуже солодко. Ось така цікава. Її, мені здається, не просто знайти з відкритим коренем, там, де масово продають троянди, там це по десять штук і так далі. Тобто її треба, якщо вона вам подобається, купляти, десь винятково шукати. Ну, вона дуже гарна. Тут в мене поряд Дябліс Дельмер відквіт, я вам його потім засніму. Вони поруч виглядають дуже, дуже так елегантно, спокійно. І до сонця вони витривалі. Улюблена моя рапсодія ін Блю, я її посадила прям самою першою біля входу у дім, біля того місця, де я завжди проходжу, для того, щоб я її завжди бачила. У мене було три попитки її виростити. Це друга попитка, з закритим коренем купляла. І ось така вона на, на наступний рік. Ось, а одна ще була куплена. Я одразу купила дві, бо я знаю, що може бути всяке. І це теж був такий саджанець дворічний. Мені панда перекусила, собака згризла. Я думала, може там щось відійде, але ось шипшина, треба це з горщика викинути. А, рапсодія, вона дуже обільно квітує, дуже. Квітка така ретро, проста, дуже схожа якось на квіточку шипшини. Але цей колір, я не розумію, чому мене до нього тягне так, але білий з фіолетовим, білий з рожево, таким сиренєвим, жовтим. Мене прям надихає, мені дуже подобається. Ми жили в Донецькій області. У мами на дачі теж була рапсодія, вона квітла, ну, там, п'ять квіточок. А зараз мама, коли переїжджала в зв'язку з воєнними діями, вона забрала з собою всі свої троянди. І зараз в неї рапсодія цвіте просто фонтаном. Там просто це не передати, яке це дійство. Дуже великий кущ наріс за два роки, це другий рік. І вона квітує постійно, постійно. Не знаю, що пишуть в описах, вона повторно квітуча чи ні. У мене вона квітує перший рік, але у мами вона квітує постійно. От бачите, і квітка тримається, ця квітка вже кілька днів. Я думала, вона опаде.
Не опала. І от розквіли, розквітли ще дві, і вони стоять. Був дощ, була жара, і ось ще бутончики. Так що, якщо комусь подобаються такі кольори, то Рапсодія ін Блю, її теж треба пошукати, бо часто бувають пересорт. Я вважаю, що вона шикарна. Панда тарахтить тарілкою, нам мішає з вами насолоджуватись трояндою. І ще далі мої улюблені кольори. Це, якщо я не помиляюсь, бо можу помилятися, Блю бой. На одних сайтах вона плетиста, на інших вона шраб. Ну, я так думаю, що вона плетиста. Ось така невеличкі квіточки. Ось такі бутони, їх багато, листя світло-зелене, не, ай, не глянцеве. Ось, квіток багато. Подивимось, як вона буде квітнути, як довго. Хто прийшов? Пандусик, що ти хочеш? Немає різкості. А ось троянда від Олени Горобченко Лавилакота. Має такий ось неоднорідний колір рожевий. Бачите, в крапинку. Він такий дуже ажурний. Я думаю, що треба було її садити на перший план, а вона в мене на задньому, біля забору. Вона дуже гарна. На фоні свого листя, такого з зазубринками, виглядає тендітненько, але при цьому квіточка тримається, не горить, після дощу не облетіла. Бачите, вона не дуже махрова. Раз, два, три, чотири, п'ять рядків пелюсточок.
Зараз я її понюхаю. М-м, пахне дуже ніжно, напоминає крем для рук. Советський, з рукою такою в стеклянній банці. Такий ніжний, ніжний аромат троянди болгарського крему для рук. Лавілакота. Такий кущик. А це квітує ландлуст. Теж не одноколірна, а різнокольорова квіточка. Жовта, з таким ореолом рожевеньким. Теж люблю таке поєднання. Вона теж така, як балерінка, плаття балерінки, теж десь три-чотири рівня пелюсток, як у лавілакоти. Ось, вона теж стійка. Мені дуже подобається її листя. Подивіться на нього. Воно, по-перше, таке вогнуте, по-друге, глянцеве, по-третє, дивіться, які зубчики. І ці зубчики ще з таким червоним, червоним контуром. Листечко дуже гарне. Нічого ніколи не бачила на ньому захворювання, але ось почала знімати і дивлюсь, є якесь щось біленьке. О, різкості нема, не знаю, що це. І ось якісь чорненьке. Хоча дві обробки протягом тижня були. були. Але подивіться ще на що. Подивіться на цей бутон. На колір цього бутона. Це можна просто е- любуватися, насолоджуватись тільки в бутонах цією квіткою. Кущик невеликий. Він не вигнався за два роки, третій пішов. Тобто він не наріс там чи якось сильно. Вона пішла тільки в висоту. А цей полурозпуск бутона. Як вам? Як на... Щось я сьогодні згадую дитинство часто. Як на відкритках з квітами, там, з трояндами, з акторами були такі відкритки, а то були з трояндами. У мене десь даже вдома валяються коробка з такими відкритками. Подивіться, яка вона. Подивіться.
На цю красу, на цей бутон. І я його трогаю, він такий гібкий, класний. Але колючки, тобто це не сахарна баришня. І як підсвічується це розовеньким, оранжевим, жовтеньким, боже, яка краса. Поганий настрій вийшов, подивився і все. Замотивував себе йти далі. Її можна роздивлятись дуже довго, як вона світиться. Зараз похмуро, і тим не менш вона, гляньте, яка. Її їсть Оленка, але ж вона, бачите, ціла. Те, що їсть і з'їдає, це білі якісь жовтенькі троянди. А ця ціла. Дуже гарна. Ось такий кущик. А це троянда чи Golden Showers, чи а, Golden Shots. Ми з мамою не оприділились, бо це вона мені її подарувала. Зараз покажу квітку. Її дуже любить Оленка. Вчора, позавчора я від Оленки травила її. Вчора я тут обривала на ній квітки разом з Оленкою. Квіточка дуже така схожа на зефірку, пушиста. Бачите, які пелюсточки, їх багато. Видно серединку. Не знаю, що за сорт, може підкажете. Тобто серединку видно завжди, тобто вона не буває закрита. Ось такий жовтий колір. Такий дитячий жовтий. Тобто він не лимонний, не яєчний, якийсь дитячий. Якщо б ніхто не покусав, не погриз, дуже гарна така ветка на зріз могла би бути. Вони вигорають на сонці квіти. Десь пару днів і вона опадає, отцвітає. Ось, бачите, це, напевно, вчора, позавчора відкрилась і вже все. Листя гарне. Кущ такий прямо стоячий, сам тримається, тобто він стоїть.
Не потребує ніякої опори. І без квіток, коли він стоїть, він такий теж гарний. Ось. Але ж от вигорівша квітка, бачите, і не покусана. Ось така вона махрова, майже біла, майже піон, я скажу вам. А в бутонах вона жовта-жовта. Так, бутон покажу. Ось такі бутони. Ось така квіточка, трояндочка. Ну, кущик гарний. Якщо б вона ще в мене так не страждала від оленки, то, я думаю, трималась би і радувала більше. Троянда Midnight Blue. Теж в мене витримала і сонце, посуху, і дощ. Знімаю після дощу. Це кущик, який посаджений осінню. Посаджений він біля бордюру недалеко. Висота його буде сімдесят десь сантиметрів. Відквітає за два-три дні. Ось, бачите, квіточка, не знаю, від жари, від вологи, чи вона так відквітає. Ось. Багато суцвіть, флорибунда. Мені, коли вона заквітла, я подумала, що це ще один Diamond Ice. Давайте роздивимося зараз цю квіточку і підемо на Diamond. А ось у нас Diamond Ice. Це вже відквітаюча квіточка, отак вона відквітла зовсім. А ось те, що схоже мені на Midnight Blue. Ага, тут, бачите, у пелюсток є така з, е, острі края, ось такі. Вони так, як скобка фігурна в математиці була в школі, пам'ятаєте? Тичинки такі, видно їх, вони длинненькі. Ну, колір дуже схожий, Midnight Blue трошки темніша. Ось, відквітає вона по-іншому. Бачите, і виглядає після дощу, після спеки. Ну, дуже достойно тримається.
Можна їх посадити було б поруч, дві, одна вища, друга нижча. Бачите, якщо стояти здалеку, то видно кілька яскравих плям. Перша це Гран Дюк Жан, до якої ми йдемо, а другий це Міднайт Блю. І так, Гран Дюк Жан – це така кармінова червона квіточка, яка квітує більшими гроздями. У мене зараз <clears throat> в цьому році маленький, я її обчікала дуже гарно. Але вона квітує все літо. Кущик був більший, але я його почікала, і він не дуже широкий. Він в ширину дуже сильно розростається, десь на метр. Така проста квіточка метелик. Немає проблем. Те, що трохи вона знизу підсихає, буває, то нічого страшного. Квітує отакими китицями цілими. Ага. По-моєму, у нас ще залишилася якась тля, да? Чи що це? Позавчора другий раз вже обробляла. Ось такі веселі квіточки, вони дуже прості. Тичинки випирають. Вона не пахне. Персидська, вона рахується як... Ні, не пахне. Персидська. Така простенька. Гран Дюк Жан.